Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний сонячний, теплий ранок. Ну, не дуже теплий. тринадцять градусів морозу. У дружини на телефоні навіть чотирнадцять показує. <clears throat> Але вже дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Бачите, сонечко вище вже піднімається. Раніше день длинніше, ніч коротша, весна вже незабаром, вже почали відлік. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І весна. <clears throat> Менше десяти діб осталось, залишилось. Гарна, чудова погода. Мені подобається, коли сніг хрустить, пташки співають. Весна наближається. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ах, як завжди, тривоги, Дакар. Тривоги, шахеди, каби, на жаль. Дружина читала десь, о, летить, летить, впала в передмісті. Не долетіла, ну і гарно. Гарно, що і в передмісті. Не треба, щоб нікуди падало, але бачите, як доріжки почистили навіть до асфальту. Вже не стучить, не, не скрипить під ногами. Ладно, усім сьогодні середа, усім гарної середи, гарного дня. Чекаємо на весну, чекаємо на мир, чекаємо на масляну неділю, масляний тиждень. Наступний тиждень це вже масляна. Так. Усім миру, добро, злагоди. Усім щиро дякую, бачите, сонечко як сходить. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Гарного дня. Пока.